Всім привіт! Сьогодні буде нове відео по тій самій грі, яку я проходила раніше. На тому відео зібралося всього лише один лайк та 17 переглядів. Тому сьогодні я буду знімати нове по цій же грі. Зараз вона в мене загружається. Я забула то, де я заходила, знімати, тому в мене воно ось так от. Ставте лайки та підписуйтеся на канал. Чому воно так довго загружається? Вибачте за сторонній шум. А чому в мене воно просто ходить? Зараз, вибачте, я перезайду. У мене щось непонятне происходить. Зараз. Ще раз вибачте за сторонній шум.
А ты проверила, слышно то, что ты говоришь? Ничего страшного.
Зараз я вам покажу крутий спосіб, як взяти то, що є у другій грі. Ось так от берете. Його там на виборі немає. Це можна взяти тільки коли вже так. Чекаємо, поки збереться команда. Чому вони всі виходять? Чому вони просто не сідають? А, сідають. Це добре. Сьогодні я вам покажу, як це проходити, хто раніше не знав. Зараз воно вже ще загружиться. Ставте лайки та підписуйтеся на канал. Чи в мене знову така фігня? Чому? Ладно, чекаємо.
Вже 2 з 12. Скільки це буде грузитися? А, ні. А, ні, быстро, быстро. Все, так, продовжуємо грати. Да. Зараз треба збирати різні предмети, щоб потім нам було легше грати. І зараз я вам ще покажу, де може бути енергетик. Він може встановлювати вам на плюс 15 жизней. Зараз треба збирати різні цікаві предмети. Ну, він може бути тут. Чи отам. Ой, зараз я тут тоді вже все на другому етажі подивлюся. Вибачте, що раніше не було звуку на відео. Тут нічого немає. Зараз дивимось ящики. Раніше я думала, що у цих маленьких ящиках, не в цих великих, а у цих великих не може бути чогось, якихось вещей. Вибачте, але я не дуже вмію розмовляти українською.
Речей.
Ось тут він може бути, то там на лесенці. Так, тут я вже була, тому йдемо вниз. Бачите цю картину? Якщо ви тапнете на котика, то вам буде даватися жизні. Це неправда. Бо у вас вони будуть мінусуватися. От ви бачите? Я поки піду погуляю. Може, до магазину зможу дійти. А що там можна купити за такі малі гроші? А, я не встигну. О, зараз буде їда. Зараз. Принесуть там.
Я постараюся вижити як можна довше, щоб мене не вбили. <clears throat> І добре то, що в нас мало дітей і багато дорослих. Якщо вб'ють дорослого, дитина може взяти його биту чи що в нього там, і битися теж. Тому я вибрала дитя. І от в мене вже тут така царапина є. Ну, нічого. Зараз якийсь то відкриє двері. Ну і добре, що це доставщик піци, бо тоді в нас не буде вже доставщик піци. Ну, побачите. Нам треба насобирати як можна більше всяких приколюх. І треба ще знайти код від сіфа, щоб нас не забирали виносливість. І чи то жизні. Ну, вже запуталася. Тому треба зараз сідати за телевізор і там щось дивитися. Ну я не буду вже нажимати skip, щоб ви теж побачили. Що з камерою? Як хтось так настроїти? О. От так добре. Оце крутий фільм, дивимося на циферки. Да, вибачте, що відео получиться трохи довге. Я в перший раз записую зі звуком. Бо вже буде якась то жива трансляція, skip я не буду нажимати, щоб ви, ну, теж було бачили. Хоча я не знаю, чи записує воно сам, який звук йде із динаміків, так що вибачте.
This is not a drill. I repeat, this is not a drill. The purge has begun. Aliens are on the loose and should be avoided. Do not engage them, or you may be injured or killed. Aliens are being invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill. Stay inside, protect your families. Keep doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and doors. Their leader is Scary Larry. If you see him, you need to run or hide. If you try to fight him, you will be defeated.
Чому скіпнули? Ну, блін. Так, добре, зараз треба йти спати, як я пам'ятаю. Вибачте, але це руська гра. Дуже сильно вибачаюся. О, от тут лягу.
Зараз ми вже спати лягаємо, і в нас ця чи то жизнь, чи то виносливість. Я не знаю, якщо чесно. Буду називати це жизнь. О, зараз буде. Ну ні, к нам на цей раз не ворвалося. І це добре. У нас могли побити. О, нікого не вбили. The green room was attacked lists hint всі цели. Так, ну, зато я вибрала синю кімнату. Там дуже багато дорослих, тому вони можуть битися за мене. І можливо, я получу цю біту. Зараз я буду заколачувати більше нашу кімнату, а на інші не буду. Так, тепер придеться заколачувати інші кімнати. Тут вже заколотили, тут теж. Тому піду вниз. Може, двері заколочу. Дуже. О! На кінець. Тік. Тут ще закрито, але буде відкрито. Та чому? Добре. Почекаю. Вже не можу. Ну, на кінець-то. А навіщо я доски взяла? Блін.
Тут є, там є. А от тут не є. Тут є. Та ну, дайте ще щось заколотити. О, тут чимось можна. О, на кінець то це закінчилось. Кстати, тут є така ничка. Прикольно за шкафом прятатись. Єсть! Чекаємо, коли буде щось інше. Нас зараз опять спати відправлять. А ні. Я тут хочу. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12. Добре. Не буду пересчитувати. Просто буду чекати. Надіюсь, мені дістанеться. Ну, так. Повезло. От буде, пощастило, вибачте. О, зараз буде. Зараз у всі кімнати будуть вламуватися ці. Хто це? А хто це? Вибачте, але ви що від нас хочете? Вам піцу дати? Тільки відстаньте. Добре? Я зараз не встигну. Як мені тут... О, встигла. Спати. Все. Вибачте, що відео буде трохи довге. О, ні. Давайте битися, я піду під стол сховаюся. Під стіл. Хай вони там б'ються. А я тут посиджу. Все? Все? На кінець-то відстали.
Відкрийте. Чого нас так мало залишилось? Піду в іншу кімнату. А ну тут нікого зовсім немає. А ось тут якраз є одна. Все. Ну, чекайте, вибачте за сторонній звук. Не встигла до вікна добігти. О, ні. Опять це. Зараз вони будуть із підвала виходити. Треба буде зараз ховатися в мою фірменну ничку. Ничку. Буду чекати. Ой, не, не пригати, не пригати. О, ні. Знову цей бородатий. Та ну пригай. Тебе ж уб'ють. А хоча. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Ну ні. Я просто хотіла прикольнутися. Всім до побачення. Слава Україні!